Говорити про ці сили та засоби, які накопичують окупаційні війська на півдні України, які вони? Вони е, нові формування, чи це ті військові, які вже воювали? І наскільки у них бойовий потенціал високий?
Так, дійсно, це не нові формування, а це майже всі батальйонно-тактичні групи, які, підрозділів, яких ми вже зустрічали за час повномасштабної війни в Україні. Ну, наприклад, це тридцять п'ята загальна військова армія, підрозділи тридцять п'ятої загальної військової армії, яка приймала участь у вторгненні на північний плацдарм, а потім її було передислоковано, наприклад, на схід, на Донбаському плацдармі вона приймала участь у бойових діях. Тобто, ну, о, ця армія – це підрозділи, які вже, скажімо так, в якомусь сенсі фізично, морально, психологічно та інше, вони виснажені. Ну, в першу чергу, це, це люди, які себе вже зарекомендували як військові злочинці, як на північному плацдармі, так і на Донбаському. А вони мають дійсно бойовий опит, це факт, але, але знову ж таки, ми зараз кажемо про те, що багато з підрозділів, які зараз вони передислокують та перегруповують, вони недоукомплектовані, вони не мають повної комплектації, а вони не мають повної комплектації, наприклад, технікою, вони не мають повної комплектації по особовому складу, навіть офіцерський состав, офіцери там немає повного складу. А тому ми бачимо, що вони використовують навіть не ресурс російської армії з території Російської Федерації, а вони використовують саме для цього ресурс, який вже використовувався на території України, на Донбаському, наприклад, плацдармі. Тобто вони це переміщують з того ресурсу, який є в них наявності на окупованих територіях. Це зовсім не свіжі якісь підрозділи, які майже з нуля зібрані, якась нова техніка, все таке нове оснащення. Ні, зовсім ні. Більш того, значна кількість цих підрозділів, які зараз вони передислокують, саме концентрують на південному плацдармі, вони вже давно потребують або ротації, або виведення саме для відновлення боєздатності. А велика кількість цих підрозділів саме цього потребують, але це не робиться. Більш того, наприклад, якщо наприкінці липня на території України знаходилась дев'яносто одна батальйонна тактична група, то а зараз ми можемо на початку серпня вже констатувати, їх кількість збільшилась на сім, дев'яносто вісім батальйонно-тактичних груп. Тобто менше ніж за тиждень збільшення на сім батальйонно-тактичних груп, це, здається, ну дуже велика кількість, так дуже інтенсивно, тобто є, є ресурс, та ні, насправді. Що саме цікаво, майже кожна з цих батальйонно-тактичних груп, вони недокомплектовані, їм не вистачає в складі тих чи інших, в особовому складу тих чи інших якихось позицій, так само їм, їм не вистачає тих чи інших типів озброєння та техніки. Тобто вони не мають повної комплектації, вони їх загнали сюди недоукомплектованими, не відновивши, не відновившими свою боєздатність. Це багато про що е, каже, наприклад, про те, що вони якось форсують події, вони намагаються якось пришвидшити саме події, але в них не вистачає ресурсу для того, щоб у цьому о, пришвидшеному о, форматі якось о, діяти. Тому вони відправляють майже не готові, повноцінно готові до бойових дій підрозділи, а також вони продовжують утримувати в Україні підрозділи, які вже давно а, потрібно виводити з України.
А ось такі виснажені і не готові підрозділи, їх відправляють для чого? Для того, аби навпаки залякати і показати, що от ми готуємося до наступу. Чи чому їх не укомплектовують повністю і не дають нові формування?
В них дуже великі проблеми з комплектацією. Наприклад, я вже досить давно спостерігаю за тим, як іде комплектування третього армійського корпусу в районі Муліно. Це досить великий такий за планом корпус, майже п'ятнадцять тисяч особового складу. А для нього було одразу з консервації та збереження виведено майже сімсот одиниць техніки. Це формування розпочалось в травні, але на сьогодні ми бачимо початок серпня, а його ще не сформовано. Техніка є, а боєприпасами можуть забезпечити боєкомплектом та всім необхідним паливно-мастильними матеріалами та інше, але немає достатньої кількості саме особового складу, не вистачає людського ресурсу. А, та це майже ми можемо спостерігати стосовно кожного підрозділу. А, наприклад, на сьогодні в Російській Федерації, а також на тимчасово окупованих територіях знаходяться на відновленні боєздатності вісімнадцять батальйонно-тактичних груп ворога. Це вісімнадцять батальйонно-тактичних груп, які понесли втрати, вони не можуть виконувати свої функції та вони відновлюють боєздатність по техніці, по особовому складу. Так деякі з цих підрозділів, цих батальйонно-тактичних груп, вони знаходяться на відновленні боєздатності вже майже два місяці. Тобто вони дві місяці, два місяці не можуть е, повністю укомплектувати саме якісь підрозділи деяких батальйонно-тактичних груп. Ось про що мова. І от ці всі недоформовані, скажімо так, не до Б Т Г Р фактично, вони концентрують саме на Херсонському плацдармі, саме на правому березі намагаються їх зробити це концентруванням кількісне. Для чого? Ну, в першу чергу, дійсно для того, щоб стримувати контрнаступальні дії Збройних сил України, для того, щоб підсилити оборону, Але цієї кількості орієнтовно вистачає також і на контрнаступальні дії, а також е, відомо, що навіть у російського командування є такі плани щодо наступальних дій в напрямку, в Криворіжському напрямку та Миколаївському напрямку. Окей, кількості вистачає, але треба розуміти, що якщо е, розпочинається наступ, то повинна бути е, достатньо стійка система управління, е, ефективна система забезпечення. А усього цього нема на сьогодні на правому березі Херсонської області. А більш того, навіть та кількість, як я і казав, яку вони вже змогли там сконцентрувати особового складу, вона не має достатньої кількості техніки. Тобто вони можуть розпочати якісь наступальні дії, роблячи акцент виключно на кількісну перевагу живої сили, в першу чергу. Вони будуть деякий час, навіть я не виключаю, мати якусь е, ситуативну там перевагу за рахунок того, що вони одразу розпочнуть використовувати е, тактику вогневого валу. Під час цього вогневого валу вони почнуть, почнуть е, просуватися по деяким напрямкам. А що потім? А потім це закінчаться ці боєприпаси дуже швидко, двадцять чотири сорок вісім годин і вогневий вал вже буде виснажено в них, а, тому що складів не вистачає на правому березі, та вони ще й вибухають час від часу. А управління такою кількістю також не можна забезпечувати. Більш того, таку кількість, якщо ви накопичуєте, вам необхідно мати необхідну кількість, збільшену кількість складів, знову ж таки, ми повертаємось до цієї теми, боєприпаси. І ось саме ця логістична така дилема, яка в них виникає саме з відсутністю можливості постачання необхідної кількості м- засобів забезпечення саме на правий берег, і е, вона вимуш... вона е, виникає ось таке, бо таке питання виникає. А навіщо вони це все роблять, якщо їх, е, якщо їх ось ця велика кількість е, військ може дуже скоро опинитися у ситуації, коли вони попросту будуть блоковані та не зможуть навіть е, вести оборону. Ну, на мій погляд, це такий собі острів Зміїний, знову ж таки, мені на думку спадає, бо е, одразу з першого разу, як Збройні Сили України нанесли удари по острову Зміїний, було зрозуміло, що цей острів, він знаходиться в зоні ураження Збройних сил України. Тому розміщення там якогось контингенту окупантів, ну, це, це самогубці. Але вони їх продовжили розміщувати, техніку туди гнали, ешелоноване П В О зробили, а їх методично там вбивали попрусту. Ось такий контингент самогубців. Ось в мене така асоціація зараз виникає з оцією ордою, яку вони концентрують зараз на правому березі Херсонської області.